Два депутата, кворум є, ми можемо розпочинати роботу. Значить, порядок денний у вас є?
Да, щас я ще.
Питань нема? Ні у кого більше в порядок денний доповнень не буде?
Ще ні.
Ні. Буде по загальному порядку денному, там буде зніматися два питання.
Ні, да?
Зміни до фінплану КП «Дружба» і зміни до фінплану КП «Затишок». Це немає коштів.
Причина?
Немає коштів. Вони просили, так.
Немає коштів. Оті, що просили на той сесії, так а ми їм вже виділили.
Да.
Так ми ж виділи.
І вони знов просили.
Ще одне.
Знов просили.
А, знову просили?
А яку суму?
Таку саму.
Таку саму.
Так, бо знов на півтора місяця.
Ну, то ми їм виділяли на місяць. Там було буквально на місяць.
Ага.
Вони ще просили продовжити, щоб їм закрити вже липень, серпень.
Ну так треба було хай тут у мене до нього питання. А скільки вони заробили коштів в першому по півріччі?
Півріччя скільки заробили, не знаю, це тільки в нього треба питати, вони не очитуються нам.
Ну так треба, щоб він сюди приходив тоді. Для чого ми?
А він був, я не знаю, чи він сьогодні не прийшов.
Ну, він був на профільній комісії, це у вас не профільне питання, і так як
Він був сьогодні.
<clears throat> Оксана Володимирівна, понятно, профільне, але ці питання стоять в повістку денному, правильно?
відмовили.
І ми повинні їх обговорювати, знати, бути в курсі справи. Поэтому питання. Значить, я буду на сесії голову тоді морочити, щоб я на комісії вирішив ці питання і не задавав би вопроси на сесії.
Я його зараз наберу, він
Він десь тут може, бо він був з утра тут.
Хай приходить сюди і хай розкаже. Значить, порядок денний. Хто за те, щоб за основу прийняти даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше. Про затвердження звіту про виконання бюджету Мачухівської сільської територіальної громади за другий квартал.
Так, бюджет Мачухівської сільської ради за другий квартал 2025 року по загальному фонду доходної частини без трансфертів виконаний на 100 102,1%. При плані 37 мільйонів 960 тисяч, фактично надійшло 38 мільйонів 747,1 тисяча. Або це на 787 тисяч, 1 десята більше. Бюджет сільської ради з трансфертами за другий квартал 2025 року виконано на 99,5%. Недофінансовано у нас 305,6 тисяч гривень.
Питання. Що пояснює Процик, чого вони не дали нам мільйон? В чому причина?
Ну, я пояснюю, що неправильно було у них сплановано помісячно, і ну да, вони ж нам доводять свої цифри, і ми їх затверджуємо цифри.
У них. Не ми їм доводимо, що вони повинні нам перерахувати, наприклад.
А рахувати. Ну, вони свою цифру ми, значить, розраховуємо Наша медицина розраховує свою потребу на рік, доводить їм, а вони вже нам планують і дають ці гроші, і дають, розпланують їх помісячно. Ну і вони там уже ж перепланують.
Хорошо, питання. Що вони кажуть, коли ці гроші поступять до нас в бюджет?
Ну, сама медицина, вона замовляє ці гроші у них, скільки їм потрібно, допустим. У них є залишки якісь остаються, вони наперед замовляють і вони їх перераховують, ці гроші. Ну, вообще ми должны по плану, вони вообще должны фінансувати, ну там у них ситуація.
Микола Олександрович, яка ситуація у вас зараз? Вам не додають мільйон. Яке ви прийняли рішення? Хватить вам грошей без цього мільйона. Я до чого веду? Якщо цих грошей хватить без мільйона, да? На слідуючий рік, коли будемо приймати бюджет,
Будете без мене.
Изначально не дадуть цей мільйон.
совершенно верно.
Я це понимаю.
Що нема?
Ви не готували письмо Процику про те, що вони за перший квартал цього року не додали мільйон. Просимо вас перерахувати, ні?
Ми зараз вивчаємо це питання, зараз йдуть перемови. Тільки ми вирішимо це питання, я зразу доповім вам повністю.
Ну, заборгованості, да, ну,
Хорошо, ви держіть на контролі тоді. Ні, ви напишіть письмо від управління на Процика, що...
я зрозуміла. Ну, і ми таке питання, якщо їм вистачає грошей, то вони ж так справляються і це.
Ні, я це розумію. Я кажу Миколі Олександровичу, якщо вистачає, на слідуючий рік ми вам не дамо цього мільйона.
Я зрозуміла. Може, можуть і не додати, да.
Я все повністю зрозумів. Так.
Питання є у вас?
Ні-ні-ні.
Нема питань. Добре, дякую. Хто за це питання, за те, щоб це питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Прийнято. Друге питання. Про внесення змін до показників бюджету.
Угу. Так. Значить, так. Вносяться такі зміни. Виділяємо додаткові кошти за рахунок вільних залишків по спеціальному фонду екологічного податку. Виділяється 9900 на обробку території засобами для боротьби з амброзією.
Угу.
Ну, остальні, а там перерозподіл, тільки внутрішній перерозподіл.
Питань немає.
І ще
Хорошо. Добре. Скільки на сьогоднішній день у нас залишок вільних коштів?
залишків там вже немає. Там осталось буквально там копійки, там чи 25.
А було?
Скільки було на початок?
Да.
Ой, господи, я зараз сразу не вспомню.
Та почти 6 мільйонів.
Комісії депутатська я перезвоню.
Да, там багатенько було, да. Ми розподілили.
Ну, а півріччя тільки пройшло. І що, слідуще півріччя? У нас запису
Грошей поки немає. Немає грошей поки.
нема нічого.
Нема нічого.
Что-то, не дай бог, случится, куда-то что-то надо буде, мы уже ни копейки никому не выделим, да?
Перевиконання не копійки. Ну, да.
Про що я казав Галині Миколаївні? У нас повинен був подушка безпеки.
Повинна була.
А її нема вже діяли.
Немає зараз.
Ну, буде, Валера буде на сесії голова?
Звісно, буде 29 24
Буде, да? Ну, я і це йому питання задав.
І сьогодні
Питання є? Потім ні. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Оксана Володимирівна.
Внесення змін до структури та штатного розпису. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення, де пропонується вивести одну ставку водія із структури виконкома сільської ради, бо вона потім там вводиться одною ставкою по благоустрою відділ ЖКГ.
Чий це водій буде?
Вакантна ставка просто.
Ну, це водій.
Ну він зараз
Ні, ставка водія, а вводиться до нас ставкою працівник з благоустрою.
Це був водій голови, той, який в ЗСУ.
до вас водиться, питань нема, а скорочуємо посаду водія.
Так точно.
Чий це водій? Де він зараз?
Голови Мірко Назар воює.
Я не знаю.
А?
Воює.
Воює, да?
Мірко, Мірко, да.
А Мірко?
Назар, водій голова.
Назар Олександрович?
Не знаю. Він у нас неділю попрацював і пішов звольнений.
Я зрозумів. Така, що у нас юрист скаже, згідно закону, ми не маємо права скорочувати.
повинна,
Та ну,
Ви повинні
да,
є же ж, у мене ж начальство є, правильно?
виплачувати середню. Ні, ну я не питаю про начало, я питаю по закону.
по закону.
Так ми ж нікого не звільняємо.
Ну, скорочуємо ставку водія.
Та ну.
А ми згідно закону повинні платити йому середню заробітну плату.
Ні, не повинні.
Не повинні? Ну я чого і питаю у вас питання.
Там деякий час потрібно було платити.
Закон прийняли ще в прошлому році. Обрубили.
Полгода?
Да, небагато.
20 місяців
Потім вони прибрали цю, ну, проплату.
Ага.
Водіїв у нас три. Одну, ну, це після того, як одну скорочено.
Ага.
Якщо він повернеться, значить його запропонують.
Ні, я мав на увазі не про те, про те, що якщо ми не зберігаємо йому середню заробітну плату, то що згідно закону?
А, ні.
Ні, не зберігаємо. Давно вже не зберігаємо. Нікому із
Зняли з мобілізованих.
Вже закон помінявся, да?
мобілізованих. Так, змінили, да.
Внесені зміни до цього закону.
Да.
Бо я знаю, що Степаненко бідкувався, що людей багато воює, а платить він середню заробітну плату тут.
Він же ж по своїй ініціативі платить.
Та ні, він...
Як приватне підприємство, да, він по своїй ініціативі платить.
Понятно.
У нас трошки це було спочатку.
Питання ще є? По цьому питанню? Немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Присаджуйтесь. Про затвердження положення про службу у справах дітей. Вячеслав Михайлович.
Здравствуйте. Можна?
Да, Юрій Михайлович, присаджуйтесь.
Районна служба передає повноваження нам і надалі. Це дитячі будинки сімейного типу, ведення справ, влаштування, виведення дітей.
Районна служба в справах неповнолітніх, що була, да?
Да. Вона і зараз є.
І зараз є. А вона вам передає одиницю чи що?
І зараз є.
Чи просто повноваження?
Повноваження, повноваження. У нас на території є.
А ви вводите додаткову одиницю?
Ні.
Или додатково комусь нагружаєте?
Додатково нам
В пределах бюджету.
Ні.
Є поки повноваження.
Просто повноваження ведення справ.
Питання є?
Є. А скільки у нас таких сімей?
Да.
Ну, на нашій.
У нас одна прийомна сім'я, Калашники, і один дитячий будинок Мачух.
А яка кількість дітей там?
Ну, дитячий будинок 10 дітей, і там.
Це прийомні, да, діти?
Ні-ні-ні, дитячий будинок. Це Кременчуцька 41.
Ага. Ага.
І Калашники, там одна дитина влаштована. Це Буличок.
Ага. Дякую.
Було чого?
Буличок.
Дякую.
Питання є?
Ні.
Нема. Так, хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Так, інше питання, дивіться, пробіжить бігом, що там.
Якби вам не получиться.
КП, КП. Юрій Михайлович, поки ви прийшли.
О! Да.
Поки не втекли.
Чому ви хотіли його? А, Юрій Михайлович,
О!
Гроші.
а?
Гроші.
Гроші опять вам не хватає, да?
Гроші. Так в смысле не хватає?
А ви мені скажіть, скільки в першому півріччі КП «Дружба» заробила грошей особисто?
Скажу 300, 340 з чим-то тисяч.
340.
Да.
А на зарплату в місяць їм скільки уходить?
200.
Ну, дзвонили, так?
Ні, 200.
Сколько?
200.
Та які 200?
Так це
200 тисяч, так вам хватає свої гроші. На що вам гроші?
Так за півроку і за
300 заробили?
за півроку, а нам на місяць треба 200.
місяць.
80 тисяч.
Так ви так і кажіть.
Ну так я і так і кажу.
Що 200 тисяч це вам в місяць.
Да.
Ну,
290, якщо точно.
ну 300 тисяч, да?
290.
Да, ну 300 тисяч.
Ну, за рік вам скільки нужно?
А 340,
1,5 мільйона?
ну там трошки,
Да.
1,5 мільйона.
да.
А ви заробляєте,
300, 340 тисяч за по воді. Ну, по воді от це саме, по надані послуги, які. Ну, ми що які послуги надаємо? Ми в основному косимо для, ну, територію ПЕС, за це нам ніхто ж не платить, ви ж розумієте самі. Десь хтось там лайми ескаватори, да, там щось заробили.
ну, в принципі, виходите ви по своїй заробітній платі, і то, що заробляєте, виходите практично на ноль, так чи ні?
Квартал 300, а нам треба в місяць 200. Ну, своїми словами, знаєте.
Не виходять
Не
А,
вони, два
виходить.
ви в квартал,
рази не виходять.
Да.
ну, то есть 100 тисяч ви заробляєте у місяць.
Полгода 340 тисяч. За півроку заробив.
А півріччя.
Да, я ж зразу
Ні, ну, ви тільки що сказали, за квартал
За.
я не казав за квартал.
340.
Я сказав за полугодие.
За полгода.
Я казав, он,
Понятно. Так тоді, виходить, 50 тисяч заробляєте тільки в місяць ви.
по воді, ну на даний момент це саме, да, заробляємо.
Причому тут по воді? Я взагалі кажу, заробляєте.
Да, зараз встановлюємо лічильники. Зараз ми забрали башню, це саме у Азарова собі.
Ну, скільки вода буде у вас заробляти? Будете, все ви зробите по воді. Ну, буде 70 тисяч.
Да. Ну, надо, если
Ну, а що ви заробляєте, крім води?
крім води, що ми заробляємо, я ж кажу, послуги треба техніки, якщо хтось заказав ескаватор, там, то, ну, це, ну, мінімум 40-50 тисяч можна заробити.
Да. Ну, правильно, мінімум чи максимум 50 тисяч?
Все. Ну, максимум.
Максимум.
Да.
Ну, 50 і 50, це получается 100 тисяч в місяць. А вам нужно 200 с чем-то, 300, 290.
290. Да.
То есть 190 тисяч ви просто нічого не заробляєте, да?
Ну, люди ж то всі роботники благоустрою по всіх територіях косять, полять, убираються.
Я понял, Юрій Миколаївич, я до чого веду?
Вони ж тут нічого не заробляють.
Чуєш? До чого веду? Якщо ми на кожній сесії кожен місяць будемо піднімати питання про виділення вам коштів, депутати підуть на те, щоб переглянути КП «Дружба» целесообразность. Начальник, заступник, головний інженер, диспетчер, механік.
Нема заступника? Заступника немає, зразу скажу. Вже.
Вільна посада?
Ні, ми убрали взагалі, з роботника благоустрою взяли.
Убрали, да? Убираем тогда, значит, головний інженер, диспетчер, механік головний, просто механік.
Вертаємося назад. Директор, головний бухгалтер, головний інженер і провідний інженер. Все СТР, все.
А механік головний.
Нема у нас.
А був же А?
А він в затишку. В затишку.
А, ви його перевели в Затишок, да?
Ну да, ну ми ж
А Затишок у нас нічого не просить?
просить так само, не просить.
Просить так само, так
Так само.
Вони взагалі на сміття
само.
Ну, получается, 5 людей, які нічого не роблять, тільки отримують зарплату, правильно?
заробляють 80-90 тисяч. Не 5, не 5, на два підприємства 8.
А скільки? 8, тим більше 8.
Я ж не по.
Ну, виникнуть питання у депутатів, це целесообразність створення вашої фірми і утримання вас за кошти сільської ради. Якщо у нас КП цей ДТЕК не заплатить оці ж 3 мільйона там, да?
1 700 000 пока. 1 700 000.
А, ну 2 мільйони, считайте, грубо. То нічого буде вам брати. Виконання бюджету у нас загального, якого 82%, правильно?
Да.
Понятно, Юрий Михайлович. Спасибо большое. Так, ви подивилися?
Да.
Нема питання?
No. Мгм.
Тут сказка, тут это, Семенко. Що тут про внесення структури, штатний розпис. Петрович, а що ви вносите, які будуть?
Це ж з виконкому одна одиниця водія вони вилучають, а ми сюди працівника з благоустрою включаємо відділ до нас, відділ буде
А, оце ви про водія, да? Куди? В яке село?
До них же ж.
працівник благоустрою, який займатиметься благоустроєм.
Якого села йде?
Громади.
Мачухи. А в Мачухах нема працівника благоустрою?
Ну, як?
Скільки в Мачухах працівників благоустрою, Юрій Миколаївич?
Це буде як спеціаліст.
Ви имеете, я не ділю Мачухи з другими селами. В Мачухах і всі, по території
Ну ось, наприклад, в Калашниках один, в Плоском скільки?
один. Зараз це ж комунальне.
А це ж працівники комунальні.
Ну, комунальне.
А, так а він же це не в комунальне.
А він буде в виконкомі, чи цей у відділі буде.
Ні, це в відділі буде, конкретно в відділі.
Чим він буде займатися?
Ну, у нас є на балансі дитячий майданчик, який ми обслуговуємо. У нас є алея героїв, у нас є.
Ага.
Тобто у нас є те майно, яке в відділі безпосередньо.
Понятно. І оце буде він. Не...
Ну, ми косимо траву, все ж займаємося, наводимо порядок на території.
Все, питань нема. Хорошо, я согласен. Оце ви передаєте майно з балансу ЖКХ на баланс.
Освіти 300 кг щебня, значить, вони там бетонували на території, щоб швидше це вони без різних договорів, ми їм передаємо 300 кг щебня у нас на балансі.
Ага.
Що немає? Тоді ж просили, щоб хоча б села вказали.
Обленерго, ну тут 0, 0, 0, 0.
Ну, я вам кажу за остальне. А просили ж хоча б село, яке, село, яке. Тоді ж казали за це. Ну, там опять буде,
Оксана Володимирівна, да, ми на кожній сесії оце піднімаємо питання, що не вказують, яке село.
да.
Ось, наприклад, 17 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в
В якому селі хоча б, чи де воно?
Мені послати Тетяну Володимирівну, я за день не встигаю.
натурі.
Це ж
Степанович, дивіться, ну це ж скорочення назва рішення. Ми зараз можемо визвати відповідних виконавців, і ви задасте всі питання, які вас турбують
Та так і буде, щоб
Да,
по
на сесію
потому що ну,
земельному.
Шевченка прийде, він зразу
це опять
А у нас
будуть питання.
буде, де воно?
присутня є земельне відділення.
Що ви не пишете? Ми вже декілька зауважень вам робили.
Прямо на сесії. І питання ці прямо остро стояли.
Та не потрібно воно писатися там, Степанович, ну не пишеться.
Дуже.
Це скорочена назва рішення. В рішенні повністю все прописано. Де, кадастровий номер, місце, все.
Рішення ж пише.
Я згоден з вами, але, Антон Сергійович, депутат має право, розглядаючи питання порядку денного.
Просили хоча б села просити, де та ділянка розташована.
Ну от відкіля я знаю, де ділянка.
Та для цього є спеціалісти, які вам пояснять, що це за ділянка і яка це ділянка.
Так а мені вона от зараз, вона мені не потрібна. Мені просто от село Миколаївка, я буду знати, що да, і я узнаю, чи є там ділянка, чи немає для себе, наприклад.
Або село Мачухи. Одне слово.
І пояснювати мені на даний момент не потрібно було визивати спеціаліста, і все. Це на кожній сесії одне і те ж.
Тому що є окремі правила, як це видаються рішення, ну не вказується там.
Де це написано, що не вказується? Депутат має право перед сесією. Ви повинні збросити депутату оці питання, правильно? Ну, він дивиться і не знає, в якому селі.
Так в питанні написано. Якщо вам скинули питання.
Розказую про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Царенка Діані Дмитрівні та передачу вказаної ділянки у її власність загальною площадю 20 соток. Де?
Це в Полузері.
Ні, ну ви знаєте, а, наприклад, другий депутат не знає. Ось Григалевич Анатолій, вона не знає.
Не знаю.
І це інтересно, де це землю, в якому селі видають.
В Полузері.
Ось гляньте, в скобочках написано на місцевості.
Тим паче, це земельні питання, вони по одному питанню депутат. Да.
А що ж нельзя було тут написати село Полузар'я?
Село в лапках, і все, і питань не це одне і те ж. Ми постійно, ось, до речі, Ірина Владимировна за це питання.
На місцевості поставить село Полузар'я.
Да.
На місцевості не вийде, тому що так звучить вид документації. На місцевості. Слово «на місцевості» прибрати неможливо.
На місцевості села Полузаря.
Да, дописати
Можна це на все?
Або за
І все,
можна, прибрати на
межами, або між
ми ж більше.
місцевості.
селами такими, то не можна ж написати.
А?
Ні, не можна.
Воно ж може бути і між селами, в полях.
Да.
Але ми будемо знати, де це питання розглядається і який депутат там стоїть.
Що тоді писати?
Зрозуміло, про що я кажу.
Та для того у вас спеціаліст є.
Хорошо, ми підемо по іншому путі. Буде тут сидіти ваша начальниця і на кожному питанні вставати і розказувати, в якому селі. Повірте, я тоже самый первый заинтересуюсь і буду понимать. Валентин говорить, а в якому це селі? А хто це? А що це? Якщо це вас і начальницю вашу буде влаштовувати, хай буде. Сесія буде длитися не 1,5 години, а 2,5 години. А в регламенті у нас указано, що депутат має право це питання при розгляді задавати питання. Він должен знати, що це за питання. Ми за нього будемо що? Голосувати. І далі пішло. Це ж не то, що там 2 сотки, по 20 соток.
Ось ви ж пишете далі. Про укладання додаткової угоди Ukraine Network Шелішус Перешус.
Да, де воно? І все, ну, тобто, просто село вкажіть.
Тут просто змінюється сторона договора.
Але де це село, в якої це місцевості?
Та це під вишками зв'язі.
Це Мачухи. Це вишка связі.
Село яке? Мачухи? Чи Полузар'я? Чи Миколаївка?
Чи плоско, чи калашники.
Ми ж такого нічого не просимо.
Та вишка що в Миколаївці, що в Мачухах, вона як стояла, так і буде стояти. Ну, чи що?
Ви не зрозуміли. Ми повинні знати, де воно знаходиться.
Де вишка стоїть?
Да. Я поясню чому. У нас люди питають, було розглянуто на сесії таке питання. Воно було, а я не бачу, що село Миколаївка чи Васьки, де зараз там дуже багато, те саме, і вказують, де пороздавали земельні ділянки.
Ну, будемо питати начальниця, прийде і все.
Ну, ви поняли, чому в мене це питання?
Ось слідуще
І
Ну, земельні
питання,
все.
ділянки зараз не роздаються в приватну власність.
дивіться.
Ну там чогось вони ж обробляють ту земельну ділянку.
23 питання. Про продовження терміну дії договору оренди на земельну ділянку для будівництва і обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиця Кременчуцька, село Мачухи.
Ну, Кременчуцька – це мій округ. От откуда я знаю, де воно там знаходиться. Село Мачухи, напишіть все.
Тут є, ні, так це
А є написано?
Село Мачухи Кременчуцька.
питання ось, тут все, вулиця, адрес, все є.
А, ну ось є і все.
А там ви не пишете нічого.
Да.
Тобто думаєте, що воно пройде так для депутатів і все. Ну, будемо начальницю, може вона тоді пойме, як ми будемо сидіти тут час і питати.
Та ми нічого такого, ні, ви не поняли. Це не, ну, ми не просимо щось таке, ми вже, ну, наголошували. Просто вкажіть село і все. І я буду на це звертати, я, наприклад, оці три села мої, да.
Антон Сергійович, ну от дивіться, глянь, 25 питання.
Я на Полузар'я, ну якби.
Про відмову в наданні дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право на земельну ділянку для будівництва індивідуальних гаражів Середі Миколі Миколаївні на території Мачухівської сільської ради Полтавського району. Все ясно. Ну невже в тих питаннях не можна так само написати? Село Плоске, село Полузарі, село Мачухи. І не будуть, а так будуть, особливо Шевченка він буде.
А мені, наприклад, і непонятно, де це питання, в якому селі?
Та ось же село Мачухи написано.
Де?
Ось гляньте, на території Мачухівської сільської ради.
Мачухівської сільської ради.
Да. А тут 9 сел, 11.
Ага. Вам ясно, да, в якому селі?
Мачухи.
27.
27, все.
Так, ладно, інші питання є у вас?
Ні. Ну, я такого нічого не прошу, от, ну, єдине в лапках.
Нема питань, да? Давайте на сесію, щоб ці недоліки були усунуті. Ні, то ми можемо тоді на сесії підняти питання про на доработку і непроведення сесії для усунення.
Та, ну, ні, не надо.
Ну, кожний депутат перед сесією отримує на електронну пошту повістку денну, правильно? І він не знає ці питання. І він же не буде дзвонити вам в ваш відділ і питати по кожному питанню, яке це село.
Да, і я просто звертаю на ці села увагу, і все. Ну.
Шановні, у кого ще є питання, побажання? Нема? Дякуємо вам за участь.